Слава Україні, всім доброго дня. Тут, значить, Сергій Лавров віщає таку тему, що Україна тероризує, Україна вбиває їхніх солдат, Україна робить теракти проти мирного населення і проти журналістів Росії. Але не це цікаво. До цієї брехні, цієї потвори ми вже звикли. Ви спочатку послухайте, далі я просто після цього відео вже зроблю своє резюме.
Европа просто остервенела, другого слова не могу понять. Понятно, что в значительной степени это борьба за удержание власти. Они понимают, что те сотни миллиардов евро, которые вгрохали в Украину ради того, чтобы она била Россию, убивала наших солдат, организовывала теракты против гражданской инфраструктуры, подсылала наемных убийц для уничтожения наших политиков, журналистов.
І от коли я подивився ж це відео з цим Лавровим, що мене зацепило? Що у нього таке обличчя, що видно навіть, що він на ходу придумує це все, генерує. Він не розказує там правду якусь, так? Те, що йому болить, або якусь проблематику якусь, да? Він просто на ходу видумує по програмі. Все. І на обличчі це чітко написано у нього. Що він навіть не роздумує, що просто по програмі працює. От така от у них пропаганда. Досить непрофесійна, аматорська. Тобто Сергій Лавров як дипломат навіть брехати не навчився. По ньому все видно одразу. Ну, менше з тим. Слава Україні!